У двадцять сьомому ліцеї Житомира зафіксували захворювання учнів на ротавірус. Цю інформацію підтвердила Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови.
Це двадцять сьома школа, там троє дітей було вчора. Діти прийшли до школи. Один із батьків, вони медичні працівники, у дітей діагностована ротавірусна інфекція. Вони не харчувалися. Це не харчове отруєння і не кишкова інфекція. Діти на амбулаторному лікуванні, а клас на дистанційному навчанні. По інформації, одна дитина була в лікарні, а дві дитини знаходились на амбулаторному лікуванні.
Олена Івахнова, заступниця директора ліцею, розповіла, що симптоми отруєння помітили, коли діти були у сховищі.
Значить, вчора у нас дійсно були такі випадки, коли діти під час перебування в укритті, під час повітряної тривоги відчули, ну, такі нудоту, неприємні такі симптоми. І е, декілька дітей були відправлені додому, відповідно, з батьками. Але <clears throat> сьогодні одна із мам зробила аналіз, і це повідомило, що це ротавірусна інфекція. Тобто ніяким чином воно з отруєнням не пов'язано, тому що жодна з із, жодна із дітей, які на вчорашній день відчули це недомагання, вони не харчувалися на той момент, взагалі не харчувалися в їдальні. Це було з самого ранку, коли вони тільки поприходили до школи. Це діти третього-четвертого класу, це кілька дітей. Ну, при тому, що це якраз так, знаєте, в одному класі конкретно. Там попала ротавірусна інфекція, і це в цьому класі, в осередок. Там іще в один клас одна дитина, теж кілька дітей.
Клас на дистанційному навчанні, діти на лікуванні. До Держпродспоживслужби керівництво ліцею не зверталось, каже Світлана Коротка, директорка ліцею.
Які дії школа прийняла, щоб виправити ситуацію? Чи ви звертались до продспоживслужби?
Це абсолютно не зв'язано з їдальнею. Абсолютно. Тому що у цей день їдальня навіть не працювала, не то, що не працювала, діти не встигли харчуватися в їдальні. От все, там все контрольовано, там декілька випадків, це просто інфекція і все.
А звідки вона пішла?
Ну, це, ну просто діти заразилися, очевидно, в сховищі це.
Якщо ви кажете, що це в сховищі, можливо, варто перевірити сховище?
Ну, сховище провітрюється, все нормально.
За словами Галини Зарицької, представниці Держпродспоживслужби, перевірку в навчальному закладі зможуть розпочати після отримання офіційного повідомлення з ліцею.
До Головного управління Держпродспоживслужби наразі термінове повідомлення про інфекційне захворювання або харчове отруєння не надходило.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.